Огляд на 29 квітня. Досаджуємо третій город картоплею та буряками. Ще залишиться на третьому городі кукурудза. Ну і далі фасолька з гарбузами та грядки. Ось як посходив вже часничок з цибулькою, ті, що саджені на зиму. Ось яка вже люцерня. Більшість нарцизів та тюльпанів вже поперецвітали, але зацвів вже бузок. Розпускаються горіхи, як конвалія вкрита ковром. Скоро вже буде цвісти. Також зацвів чорний та бордовий тюльпани. Вже скоро буде розпускатися піони. Зеленіє ожина, жимолость та, що раніше трішки вимерзла. Небагато ягідок залишилося. Та, що пізніше, то ще деяка цвіте.
Розпускається виноград. Гортензія вже кущується та хости. Вже розпускається папороть. Листя опадає з яблунок. Малина зеленіється вже. Грушечки які. Черешеньки. Вже зацвітає полуничка. Вишеньки появляються. 2 дня вранці були заморозки. Не встигла пропікірувати свої помідорки. Планую до кінця тижня все-таки їх пропікірувати. Та пересадити вже на постійне місце капусту. Вже ось яка вона велика. На суботу обіцяють наче дощик. Подивимося. Ось які вже огірочки з кабачками. Вже сьогодні їли перший салатик з салату, шпинату, редисочки. Муха трохи поїла, то вже покропила. Також які баклажани вже з перцями. Порічки вже наливаються червоні. Агрус та чорна смородина.